Слава Україні! Сьогодні в нас запустили несподівано подвійний призов на сині уламки, отже ми відкриваємося. Як же ж то можна втриматися і не відкрити? Ну і перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також, якщо потрібна будь-яка допомога, то ось мій телеграм, ну і чат, де ми спілкуємося. Отже, в нас ще паралельно іде турнір на душі, відповідно, можна відкривати. Першим буде мій твін, і давайте відкриємо. Є 20 маленьких камінчиків і один середній. Буде легенда, це вже цікаво. Ситалія одна зірка не цікаво. Одна зірка взагалі це мало. І що? І що? І що? І взагалі все, скоріш за все, що піде під продаж і буду докуповувати. Цікавить міфічні або легендарні. Турбольд одна зірка не цікавить, Турбольда навіть і немає. Ситалію не пам'ятаю, вроді також немає. І міфічний це добре. Комідус. Ну, мені би на основу ось цю душонку, але не одну зірку, бо одної зірочки це мало. Комідус в мене на основі є, тут, на жаль, немає. Це ось так все можна взяти і продати. І щось ще може получиться докупити. Так, получається докупити є два таких середніх. Добре, добре. А от можливо, щось ще дістану хороше. Це Верховний Галик, 3 зірки. У мене його нема, можна продавати. Я зазвичай продаю. Я не збираю, хіба може на якихось супертопових героїв, але і то не збираю, бо ймовірність того, що воно прийде, дуже мала. Все. <laughs> Все добре. Добре, без проблем, я зрозумів. Так, включений чат, український 51. Українська 51. І що, і що, і що, і погнали. Погнали 71 уламочок. В надії на дві легенди. Давай. Один уламок, дві легенди. Давай. Я очікую на тебе. Даїчі димчастий. Непогано для крипти. Філія ні. Все решта ні. Хоча войовниця нормально. Для юстиціара підходить. Вала ні. Богот, топчик епік. Колись взагалі була супер люта імба. Йдемо далі. Йдемо далі. Все ще сподіваюсь. Все ще сподіваюсь. Я взагалі то мажорик трохи. Я от назбирав скільки тисяч рубінів. Тисяч рубінів. 8 тисяч рубінів. Це вам не що-небудь. Це дуже багато уламків. Або 10 героям, наприклад, таланти.
Нормально, нормально. Але я поки нікому нічого не відкриваю. Грішницю колись чекав, Руела Крипта. Ну, а що то? 50 уламків. 50 уламків. Давай так, дві легенди зараз, щоб я більше не діставав, бо в мене нема місця. Не робив місце. Ну, 10 рарок, певно. Ну, на жаль, це 10 рарок, місця нема. Отже, для вас секунда, для мене трошки довше, іду робити місце. Не буду я докуповувати, вирішив зробити тільки місце суто під те, що маю. Не хочу докуповувати. Хай мені будуть рубіни, постараюся витерпіти і не вчудити нічого. Так, було 10 синіх, що ще 10 синіх? Клас. От тому і не хочу докуповувати, бо це все може бути дарма. А от дві легенди. Ні, 21 синій. Ну, отак. Отак от получилось. Хіба ще передумаю і буду докуповувати, але постараюсь цього не робити. <laughs> Ще раз говорю, бо це зло. Тож, переходимо до наступного аккаунта.
А наступним у нас буде Алекс. В Алекса 57 рівень аккаунта, і по легендах, я думаю, дві легенди би супер пасувало. Що виберемо по чаті? Давайте щось виберемо. Щось тут якісь дають, нічого цікавого не дають. Де було цікаво колись відкривати іспанський 4. Чому б і ні? Чому б і ні? Поїхали. На все про все 51 уламок. В надії на дві легенди. Сподіваюсь, що все буде. Сподіваюсь, але поки рарки і один епік. Ну, зелот, в принципі, на крипту можна запхати. Колись, пам'ятаю, коли з'явився... Хто це в нас з'явився? Краб. Я його використовував на краба. Ну, а зараз це максимум крипто. І то не завжди залежить від вашого рівня аккаунту. На 57 рівні зайде на ура. Рарки, боже, як багато рарок. Ще один епік. Фенші максимум також крипта. Рарки ординець, до речі, можна використовувати на одній з потаємних кімнат. Одна чи дві. Давно їх не фармлю, бо все забрав, немає сенсу. 30 уламків, 2 епіка. Як вам таке? На 57 рівні це дуже шкода, бо епіки потрібні. Карколом, от Карколом зайде на дуже добре. І легенду сюди от ні. Крижана Банші також на кланбоса піде. Карколом аналогічно на кланбоса. Два герої маємо, які підуть на кланбоса, і це дуже добре. Ну давай легенду! Сохатий клас, зайде.
На жаль, на жаль, на жаль, ще один, ще один. І дві легенди. Ні. Таке, от може бути. Що тут скажеш? Що тут скажеш? Добре, купа реклами не цікавить реклама. З орків щось дістали нове. Якась рарка, дереворуб, не цікаво. Демони. Теж якась рарка. Значить, що було цікаво? Було тут цікаво, чи карколом. Карколом новий зайде, на клонбоса класно. Ну і крижана банші, якщо нова, то також зайде. Ага, зелот новий, банші була. Ну, в принципі, хоча насправді 51 уламок карколом не вартував. Шкода, але не вартував. Дивіться, на 57 рівні, коли у вас аккаунт молодий, краще все-таки відкривати під X2. Та Алекс написав, дав контент, але все ж таки 57 рівень, потрібні епіки. І дуже багато. Чим більше, тим краще. Тому ну, виглядає, що це помилка. Але дякую, дякую, дякую. Я завжди за. Ну, шкода, що насправді без легенди, я завжди за, але нічого від мене не залежить. Дякую Алексу, і ми йдемо далі. Наступним у нас буде Олег. Тут ми точно дістанемо. Тут ми точно дістанемо. Чат не міняю. Поїхали зразу по десятці. 149 уламків. Я думаю, що легенда би мала бути. А може буде 3 легенди в одній десятці. Було би дуже класно. Валерій можна на клонбоса поставити. Я в себе юзаю її на клонбоса в Віксфіл пачці. Майстриня луків, потаємна кімната, принцеса Анкіл. Все решта корм. Та і то все це. <laughs> Можна все це на корм пустити. І давай, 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 давай. Кріла і гурптук. І дай ще одну. Ще одну. І гурптук бордань. В принципі, непогано. Гурптука можна використовувати. Я в себе поставив зараз гурптука на пачку з титом на гідру. Клас. Кріла. Це клан-бос, це в нас крипта. Щось таке, такого плану. Десь може в прокляте місто зайде. Ну, але, в принципі, непогано, непогано. Мало уламків витратили, всього-навсього 20 уламків і 2 легенди. Нормально. Поповнення є. Орки, Крила нова. Гурптук. Гурптук ні. Гурптук який? В мене їх 3, по-моєму. А може... <laughs> Тоже 3. Ну, що зробиш? Нормально. Ну, вітаю з поповненням колекції, дякую за уламки, і ми йдемо далі.
Наступним буде у нас Іван. В Івана треба відкрити на українському 32-му. Вже виконую. Так. Чат український 32-й. Не знаю, чому так, але якісь забобони, мабуть, є. Отже, потрібно дістати епіки або взагалі частини на Мікаге, Нобля і когось на Гідру. Але ак не фартовий. <laughs> Що ти знаєш на 69-му рівні про нефартовий ак? Тут на 100-му можна мати такий шлак, що просто капець. Що? Ну, побачив. Ні, мене зацікавило, добре. <laughs> Нефартовий ак, давайте глянемо. Давайте глянемо з дозволу Івана, подивимося, що тут є. Нефартовий ак. По легендах. Добре, по легендах, по міфічних героях. Не цікавлять епіки. Ну. <laughs> Сенна, Віксвел, Арманс. Я не знаю, правда, чи це було зроблено, чи це з уламків. Якщо з уламків, то це дуже фартовий. Сенна топ-герой. Ну, топові герої, як на свій рівень, кіт непоганий. Ротос. А чому не фартовий акт? Ітос теж пробуває на 69-му рівні, то, в принципі, клас. Ага, Нобля для ніндзі, <laughs> я так розумію. Тут, в принципі, все нормально по героях. Тут треба їх качати, от багато не прокачаних. Арбітр забраний. Чому? Я би не сказав, що не фартовий. В принципі, все нормально. Ну давай постараємося ще дістати ще тобі в нагрузку дві легенди якихось топових, щоб ти змінив свою думку. Трофейниця Корн. Але загалом мені ак сподобався. Прекрасно. Лурія, в принципі, також можна використовувати, може вдарити з блоком Воскресіння, а це завжди цікаво проти всяких вуконгів і Ендалія для Мікаге. Войовниця непогана рарка. Круторіг, це в нас є пачки на Сьогуна через Круторога. Добре. А що в нас по... Ага, Ендалія дістав. Другу. <laughs> Ясно. Ясно. Тут оцих дві легенди треба дістати одним махом та й по всьому. І залишиться одна шарарка з темних уламків. Віренон, крипта, непогано. Залізний ящер, краб, теж добре. Решта ні. Решта ні. Ну, бажано легенди би дві отримати, а краще три. А краще три. Розтинач, максимум крипта, а так взагалі не подобається мені. І 9 рарок. І 9 рарок. Ну, пора, пора. Круторіг вже був. Грішницю також можна поставити в пачку з Віксвелом на клан боса.
І легенди будуть сьогодні. Назана корм, лікар топ, топ-рарка. Жах, це жах, це жах. Вергіс в нас іде сам вбивати будь-якого краба. Варто качати. Якщо проблема є, варто качати. Валерій вже була казав, безхатько ні, чорнолоб ні, хоча на крипту можна поставити. Ну, Леді Анабель, до речі, Леді Анабель в нас вбиває сама будь-якого бумала. Кат — це в нас частинка на реліквара. Ну, епіки, в принципі, хороші йдуть. Але відкриваємось ми заради легенд. І поки їх не густо. Взагалі не густо. Грішні. Все? Все? <laughs> Все, боже. Це погано. Це дуже погано. Ще одна рарка. Ні. Ні, ні, ні. Тільки легенди. 87 уламків вроді було. Ну, не отримати легенду, звичайно, обідно. <laughs> Але це рейд, це гра, це Пларіум і все. І все, і жорстокий рандом. Жорстокий рандом і нічого святого. <laughs> Володарка душ. До речі, на реліквара чи юстиціара. На юстиціара, юстиціар на реліквара. Епік. Сайон. Ну, ні, ні, колись на нього було злиття, але ні, це не грає. Це так не працює. Угу. Гуль. І ще одна рарка. Латник. Ну та. <laughs> Ну та. Але, судячи по тому, я свою першу легенду з темних уламків отримав дуже пізно. Що в нас тут? Назана Сайон. Ні, не цікавить. Лурія. На крипту можна запхати. Хоча тут вже є Єва з таких, тому не дуже цікаво. Огрін. Хто в нас з Огріні? О, Чорнолоб. Крипта. ДД нема нормального, ну, в принципі, можна поставити. Покачати. І звідси в нас рарки. Так, не дуже получилося. <laughs> Вибачай. Але дякую, Іван, за уламки. Приходи ще, і ми йдемо далі. Ну і вже традиційно на закуску буде мій основний аккаунт, хоча я думав і не відкриватися, але треба підтримати, як так не відкриватися? О жах. О жах, я не підготував місце. 5 місця я не підготував. Вже є. Вже підготував. На все про все 20 уламків і якраз 21 місце. Співпадіння? Не думаю. Хоча я недавно отримав легенду, але десь вже 50 уламків тому. Хоча я насправді і нічого не очікую дуже. Відьма в нас іде частинка на реліквара, але докупив, щоб були уламки за рубіни, а от візьме і прибіжить. Хоча зазвичай мені і не прибігає. Певно, буде 20 рарок.
Ні, Герхард. <laughs> Ну, можна сказати, що 20 штучок корму, бо Герхард це у нас дно. Та й таке. Отже, таке вийшло відкриття. Пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались, натягали подвійних легенд, не натягали, можливо, ви не мали уламків і не відкривались. Не знаю. Пишіть. Всім дякую за уламки, хто дав, всім дякую, хто написав коментар, і все буде Україна. До нових зустрічей.